Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, що робити, якщо курсор виходить за межі екрана в Roblox. Спочатку перевірте налаштування Windows. Система, дисплей, встановіть рекомендовані значення. Бо якщо вони не рекомендовані, гра може не відповідати вашим налаштуванням. Далі заходимо в налаштування і пишемо. Нам потрібно усунути неполадки Microsoft Store. Натискаю, натискаємо далі і чекаємо завершення процесу. Це важливо, бо якщо гра з Microsoft Store, можуть бути проблеми з нею. Далі. У тих же налаштуваннях заходимо в додатки. Тут пишемо Roblox. Знайдіть Roblox, видаліть його, потім перевстановіть з офіційного сайту. З вами була. Всім бувайте!